Поет не боїться від ворога смерти, бо вільная пісня не може умерти. Тож він із ворогами, із лихом жартує, і пісні, мов легкі стрілки, гартує, кидає пісню в широкий простор, скрізь чутно її на майдані і в полі. Юрба переймає ту пісню, мов хор, та бачить співець у широкім роздолі і небо, і море, красу світову, і людям він пісню співає нову. Все одбивається в тій пісні, як в морі: рожевая зоря, червона кров, темна ненависть, ясная любов, пломінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню: нещасний коханець, щаслива пара, мати й дитина, співає тую пісню дружині дружина, та знає і тішиться музин обранець, бо поети, як діти, їм милі тріумфи, лаври і квіти, і вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава, в надію на терновий вінець приймає молоденький співець.